Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – число і цифра чотири. Поняття четвертий – складання нерівностей за малюнком. Написання цифри чотири. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Попрацюємо всі старанно, щоб пройшов урок немарно. Давайте з вами для початку порахуємо. Будь ласка, назви всі числа від одного до десяти у прямому порядку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер від десяти до одного в порядку спадання. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Давайте порахуємо, скільки ви бачите метеликів. Абсолютно вірно, метеликів сім. Давай порахуємо квіточки. Одна, дві, три. Всього три квітки. Порахуємо зараз нарциси. Один, два, три, чотири, п'ять. Зараз є п'ять нарцисів. Шість. Є шість нарцисів. На минулому уроці ми розглянули чарівне магічне число три, а сьогодні ознайомимося із четвіркою. У стародавній цивілізації майя вважалося, що небосхил тримають на руках чотири велетні. Ми про це казали. Чотири сторони світу – схід, північ, захід і південь. Чотири пори року – літо, осінь, зима і весна. Чотири частини доби – ранок, день, вечір, ніч. Чотири вікові відрізки в житті людини – дитинство, юність, зрілість та старість. Чотири кути в кімнаті тощо. Все це підкреслює важливість числа чотири для людини. Отже, сьогодні ми будемо вивчати дуже вагоме число чотири. Розглянь написання цифри чотири. З яких елементів вона складається? Правильно, з паличок. Вона складається з трьох паличок. Перша коротка похила паличка вліво, потім друга горизонтальна паличка, третя довга похила паличка вліво. Давай з тобою зараз в повітрі пропишемо цю цифру. І раз, і два. І раз, і два. Давай зараз запишемо у твоєму зошиті цифру чотири. Зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий.
Продовжуємо працювати. Розглядаємо зображену фігуру зліва. Як вона називається? Правильно, це чотирикутник або квадрат. Здогадайся, чому вона може називатися чотирикутником? Правильно, тому що вона має чотири сторони. А ще, правильно, чотири кути. Будь ласка, розглянь, що зображено на кожному малюнку. На першому годинник намальовано, зображено чотири години, четверта година. Далі чотирикутник, чотири пиріжечки та чотири пальчики. Будь ласка, скажи, скільки кілець у пірамідці та як утворюється число чотири. Було три колечка, нас додали ще одне і вийшло чотири кільця. Отже, три плюс один – це чотири. Давай порахуємо, чого на малюнку є по чотири. Подивись, скільки бурячків. Бурячок один. Скільки помідорів? Помідорів п'ять. А огірчиків? Огірочків в нас із вами чотири, правильно. Скільки кавунів? Кавун один. А гарбузиків? Гарбузики два. Картоплинок, звичайно, чотири. Отже, ми маємо чотири огірочки та чотири картоплинки. Розглянь малюнок. Який спортсмен виступає під четвертим номером? Поглянь. В нас є перший, другий, третій, четвертий. Кожен з них має свій номер. Звичайно, під четвертим номером виступає перший хлопчик. Мишка розклала в нірці зернятка пшениці, вівса і гречки. Яких зерняток найбільше та яких найменше? Давай складемо і запишемо в зошит нерівності. Дивись, зерняток пшениці чотири, вівса три і гречки тільки два. Давай складемо рівності чи нерівності. В нас будуть нерівності. Дивимось. три та чотири, тобто три вівса, чотири пшениці. три менше, ніж чотири, тому що вівса менше, ніж пшениці. Наступне два, дві зернятка гречки було і чотири зернятка пшениці. Порівняйте, два менше, ніж чотири. Наступне. Будь ласка, дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та про що дізналися? Що найбільше вас зацікавило? Дякую вам за увагу. Ви молодці!